I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. <laughs> Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on. Всім привіт! Хочу записати коротенький огляд кріплення ехолота до кораблика Fox T2. Купив собі такий кораблик. Він з GPS та автопілотом, але без ехолота. Докупив собі ехолот Deeper Pro Plus і зіткнувся з такою проблемою, що немає в інтернеті нормальних кріплень, щоб його поставити на кораблик. Тому звернувся до свого брата Макса в Києві, який займається 3D друком. Він мені розробив мої кріплення. Так. Ось кораблик вид ззаду. Тобто, як бачите, навіть оригінальне кріплення Діпер сюди немає куди поставити. Так, він мені зробив такі два кріплення, котрі ми приклеїли. Сюди потім йде отака планка перехідна. Зараз я вам покажу. Все дуже щільно вставляється. Так виглядає. Можна нівелювати тут розміри, якщо треба. І сам діпер вставляється в таку планочку. Плюс поплавок для того, щоб він не занурювався від хвиль, якісь під гвинта йдуть. Кріпиться воно все на швидкоз'ємі, дуже легко і дуже міцно. Кріплення дуже чудове, вже затестили його, наступне відео скину. Плюс в тому, що рух діпера йде тільки по вертикалі, тому сигнал дуже чіткий, не пропадає. Кріпленням дуже задоволений. Дуже дякую. Think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy Hurt you so bad that you're gonna need some therapy I got the motherfucking recipe I've been cooking up hits I'ma leave a legacy You'll be looking small when you're standing right next to me I'm 5'10", bitch, put up 10 feet Cause I don't give me. a fuck what you say Yeah, well, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say i'ma do shit my way so you can go kick rocks i'ma stack bricks i'll build what i want to make yeah,